Виставу «Матусине серце» у суботу презентував театр ляльок. Батьки радіють, що мають нагоду долучити дітей до прекрасного.
І вважаю, що кожна мама, тато повинні сюди водити своїх діток, тому що розвиває і психічний стан, і моральний.
Були тут неодноразово, дуже подобається. І от свого внука вирішила привезти теж.
У матері страусихи вкрали дитя, і вона шукає його по всьому світу. Такий сюжет казки. Актор розповідає, що ця вистава навчає найкращим людським якостям і тим речам, які, можливо, батькам буде складно пояснити дітям. Наприклад, що не всі люди ті, за кого себе видають, і що допомогу можна отримати від людини, від якої цього не очікуєш.
Ми повинні виховувати наших дітей саме цих почуттів, щоб вони розумілися, хто друг, хто не друг. І завжди знали, що матусине серце, воно завжди поруч.
Головний акцент у спектаклі на безкінечній материнській любові та самопожертві, розповідає головна режисерка театру.
Ми працювали з Олексієм Грицишиним над музикою. Ми дуже пильно працювали і доволі довго, щоб було так, як хотілося. І я б сказала, що ця робота вдалася.
Відчуття дуже-дуже радісні, тому що ми, актори, завжди любимо бачити дітей, дивитися їм в очі і відчувати цю енергію, реакцію на наші вистави.
Оплески у залі і дитяча радість – найкраща нагорода за працю лялькарів. Аліна Чистосердова, Валерія Косигіна. Цей день.